Масований наліт ракет на Крим. Вибухає Севастополь, палають військові бази та порти. Вилетіли ракети, пекло та паляниця. Схоже, їхні цілі – це флот Р Ф та Кримський міст, який вже давно слід було обвалити, разом із всіма, хто бажає ним користуватися. Вибухи несуться скрізь, а вогонь розплати масово вкриває окупований півострів. Такого масштабу, напевно, ще не було. Що підірвали, дивимося далі. А ми вітаємо всіх глядачів. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися. В окупованому Криму пролунали потужні вибухи, які щонайменше тричі сколихнули Севастополь та його околиці. У районі однієї з бухт, ймовірно, зафіксували приліт. Про це повідомив моніторинговий телеграм-канал «Кримський вітер» та глава окупаційної адміністрації міста Михайло Развожаєв. Незважаючи на вибухи, тривогу у Криму не оголошували. До слова, місцеві мешканці помітили дим в районі Комишевої бухти. Окупанти заявили про масовану атаку українських Б П Л А, і їхня кількість вимірювалася десятками. І вони летіли з інтервалом у кілька хвилин. Дрони нібито помітили в районі Інкермана, Балаклави та Фіолента. Рашистські військові намагалися їх виявити за допомогою спеціальних приладів і підняли гелікоптери для перехоплення. На околицях Севастополя помітили пересувні групи з КАМАЗами, оснащеними кулеметами, ймовірно, для протидії атакам дронів. Керівник Ц П Д при Р Н Б О Андрій Коваленко підтвердив інформацію про атаку дронів в кількох регіонах Р Ф та у Криму. Цю атаку можна назвати наймасованішою. Повідомляється, що для неї застосовувалися ракети «Нептун», ракети «Дрон», «Пекло» і «Паляниця». Р Ф під атаку Б П Л А кілька регіонів одразу. Також удари йдуть по Криму, написав він. І за словами губернатора так званого Севастополя, тривогу в місті оголосили із запізненням, нібито через те, що вона оголошується лише у випадку масованих атак. Развожаєв традиційно стверджує, що рашистська П П О ліквідувала всі цілі і ніякі об'єкти в місті не зазнали пошкоджень. Проте одразу після атаки було оголошено про нібито невідкладні ремонтні роботи електромереж. Тому на деякий час містяни Севастополя залишилися без постачання електроенергії. І, схоже, все ж таки не вдалося відбити всі атаки. Також і Росавіація повідомляє, що на роботу аеропорту Сочі введено тимчасові обмеження. Повідомляється, що аеропорт тимчасово не приймає та не відправляє авіарейси. Екіпажі З С, авіадиспетчери та служби аеропорту вживають усіх необхідних заходів для забезпечення безпеки польотів, так йдеться в повідомленні. Раніше морські безпілотники підрозділу військово-морських сил З С України вдарили по газових платформах, захоплених рашистськими окупантами у Криму. Відповідне відео із кадрами удару опублікував командувач В М С З С України віце-адмірал Олексій Неїжпапа.
Він зазначив, що було завдано прицільних ударів по російських цілях. Полювання на ворога в Чорному морі триває. Морські безпілотники підрозділу В М С завдали прицільних ударів по рашистських цілях, зазначив він. Ну а Неїжпапа розповів, що було знищено системи спостереження противника, які були розміщені на захоплених газових платформах біля узбережжя тимчасово окупованого Криму. Окупанти не залишаються на нашій території, дістанемо їх всюди, додав командувач В М С З С України. Ну і крім цього, воїни Головного управління розвідки Міноборони України вразили ще три радіолокаційні станції рашистських загарбників у тимчасово окупованому Криму. Про те, що ударів було завдано по дороговартісних Р Л С, повідомили у ГУР. Далі цитую. Розвідники уразили чергові три Р Л С окупантів у Криму. У результаті операції ГУР Міноборони України в тимчасово окупованому Криму завдано успішних ударів по дороговартісних радіолокаційних комплексах Р Ф, йдеться у повідомленні. Були уражені дві Р Л С, «Падльоти» і одна Каста два два. Вогнева робота по військових об'єктах рашистських окупантів триває, наголосило у ГУР. Ну а тим часом і голова Чечні Рамзан Кадиров заявив про атаку безпілотника на казарму спецполку поліції в Грозному. За його словами, було задвохсочено чотирьох силовиків, які були у варті. Пропагандистські ресурси повідомляли про вибухи за деякий час до цього. Також перед цим рашисти публікували у соцмережах кадри із спалахами та вибухами. Рамзан Кадиров у своєму телеграм-каналі згодом повідомив, що дрон здетонував у повітрі над казармою, нібито під час того, як його збивали. Він пошкодив покрівлю. Уламки, що впали, викликали пожежу. Дрони атакували казарму полку поліції спецпризначення імені Ахмата Кадирова. І сам глава Чечні Рамзан Кадиров підтвердив атаку на будівлю М В С в Грозному. В причетності до атаки він звинуватив Україну та пригрозив, що за чотирьох двохсотих силовиків покладе чотириста українських військових. За словами Кадирова, резерв із вісімдесяти чотирьох тисяч осіб готовий висунутися на передову за першим наказом. Ну а зранку в рашистському міністерстві оборони заявили, що за ніч їх атакували шістнадцять українських безпілотників, в тому числі один у Чечні, а також три у сусідній Північній Осетії. Крім того, місцеві ЗМІ повідомляли про вибухи в Курську. Безпілотники не вперше атакують Грозний. А ми нагадаємо, що раніше невідомий безпілотник атакував Чечню, вдаривши по будівлі полку поліції спеціального призначення в центрі міста Грозний. Про це повідомляє телеграм-канал «База», який опублікував відео вибуху з камер спостереження. Як пише «База», в Грозненському аеропорту ввели план «Килим», який застосовується під час нальотів безпілотників, внаслідок чого було затримано один рейс на Москву. Опозиційна організація НІСУ повідомила, що після вибуху на місці удару спостерігалося багато карет швидкої допомоги. Глава Чечні Рамзан Кадиров підтвердив, що центр Грозного був атакований, звинувативши в нападі Зе Ес У. Куди завгодно дроном вдаряють. Сьогодні по центру міста Грозного вдарили дроном. Зруйнували автозаправку, дах полку поліції. Так заявив Рамзан Кадиров під час прямої лінії.
До слова, військовий експерт Роман Світан сказав, що удар дронами по казармі полку спецназу імені Кадирова в місті Грозний, Чечня Р Ф міг бути спровокований рух місцевих жителів. За його словами, зараз на північному Кавказі триває визвольна боротьба, яка накладається на війну кланів в регіоні, зокрема дагестанських та чеченських. Плюс паралельно ведуться певні дії вже груп опору і інгушських, і ічкерських. І ось ця накладка цих завдань, можливо, і призводить в тому числі до ударів по Росгвардії, тому що полк Кадирова, неважливо який, це ж Росгвардія. Є за великим рахунком, це могла бути саме така бойова робота, в тому числі і груп опору за місцем, зазначив експерт. І на його думку, навряд чи безпілотники були запущені з території України, тому що нам надто далеко просуватися, під півтори тисячі кілометрів. Але робота безпілотників, запущених за місцем, це не проблема абсолютно. На кожному базарі там можна купити китайський безпілотник, забезпечити його системою підриву і виконати бойове завдання за місцем. Це буде навіть набагато зручніше, безпечніше та точніше, резюмував Світан. Від дві тисячі двадцять третього року виробництво безпілотників великої дальності в Україні збільшилося в десятки разів. У військових є ударні безпілотники, які можуть летіти на відстань до тисячі вісімсот кілометрів. В низці рашистських міст, зокрема в Таганрозі і Курську, за останній час пролунали вибухи, про що повідомили місцеві ЗМІ та телеграм-канали. Ну і між тим, як повідомляли місцеві пабліки, перед вибухами у рашистському місті Курськ військові попереджали про ракетну небезпеку. Також було опубліковано безліч відео, які зафіксували яскраві спалахи і гучні звуки вибухів. Крім того, росЗМІ повідомляли про вибухи під Таганрогом в Неклиновському районі Ростовської області без подробиць. Також цю інформацію повідомляли джерела в Міноборони. Про це ніхто поки не скаже, але ми досі не розуміємо, чим було завдано удару по Таганрогу, повідомили у відомстві. За словами іншого рашистського джерела, це могли бути або якісь ракети українського виробництва, або західна зброя, яка раніше не застосовувалася. Також стало відомо, що внаслідок удару були ліквідовані цінні для рашистів військові спеціалісти, інженери та офіцери. Повідомляється, що вони зібралися на секретну нараду, присвячену підвищенню ефективності рашистських ударів по Україні. Але за іронією долі вийшло так, що самі вони відправилися на концерт Кобзона.
Ми бачимо, що політика США дуже перемінлива, а якщо, о, власне, США задасть такий тон, вона вже його певною мірою задає, то і Європа теж не, теж не дуже прагнутиме якось тягти, так би мовити, як вони вочевидь вважають, цей тягар підтримки України на собі. Мало кого обходить це помітно з заяв те, що Україна бореться за весь цивілізований світ.
Багатьом здається, або вони хочуть в цьому переконатися, що Україна і Росія – це ось дві країни зійшлися в конфлікті, що Іран, ка ен де ер десь вони там, що безпека навіть глобально Європи, яку зараз захищає Україна, це щось міфічне. Насправді Україна начебто бореться за свої інтереси. Ні. Україна бореться в тому числі і за інтереси Європи, за інтереси країн НАТО. Не дай Боже, впаде Україна, країни НАТО будуть сипатися як оці от кості, так звані доміно, або як картковий будиночок. В цьому сумнівів жодних немає. Пам'ятаєте навіть заяви британських посадовців про те, що британської армії вистачить на півроку рік з такою інтенсивністю боїв. України вистачило на три роки і, дай Боже, поки що стоїмо. Ну, а далі йдемо, власне, говоримо те слово, яке вже трішки когось воно лякає досі, когось воно вже дратує, вочевидь, і я думаю, багатьох людей. Але ж воно лякає із наших західних партнерів добряче. Слово це так, таке мерзенне, як і все русське, воно називається «Орешник». Нова, принаймні, як це позиціонують російські окупанти, ракета, балістична ракета середньої дальності, як вони її називають, а не міжконтинентальна. Так от, власне, видання Associated Press та Reuters з посиланням на американських посадовців, знайомих з даними розвідки, повідомляють про ймовірний удар «Орешником» по Україні, цитата, в найближчі дні. Швидше за все, це буде ще одна спроба Росії тероризувати Україну, яка зазнає невдачі. США розглядають це як спробу залякування, ніж як переломний момент на полі бою. Е, можу абсолютно суб'єктивно е, припустити, як про це судять США. Ну, ще загине кілька десятків людей. Та яка різниця, скільки вже їх в Україні? Аби, не дай Боже, США не надто напружувалися, не змушували робити якісь нові програми і так далі. До речі, нещодавно е, посолка Маркарова заявила про те, що закон про ленд-ліз офіційно припинив діяти, за яким нам не дали жодного патрону, але вже й закон на прийдешній рік не діє. Це так про нашу американську підтримку. Але, власне, що пишуть видання, зокрема і Bloomberg сюди дописує, що Росія може запустити ракету «Орешник» найближчими днями. Bloomberg повідомляє з посиланням на офіційного представника США, Associated Press та Reuters з посиланням на чиновників, знайомих з оцінкою розвідки. Один з чиновників начебто додав, що США розглядають це як спробу залякування, аніж як переломний момент на полі бою. Звісно ж, бо США не беруть прямої участі, тому їм хоч переломний, хоч надломний, різниці їм великої немає. Скоріше за все, це буде ще одна спроба Росії тероризувати Україну, яка зазнає невдачі, зазначив один із співрозмовників Reuters. Ось тут погодимося. Єдине, що наразі лякає і що має, на жаль, великий процент того, що буде застосоване, адже Захід не зробить нічого, це та сама зброя, назву якої навіть не хочеться називати, зброя масового ураження. Ви розумієте, про що я говорю. Дуже хочеться би вірити, що вона не буде застосована. Орешники, Можжевельники, медвежатники. Так, це неймовірна руйнівна сила. Але скільки цього вже запущено по Україні? На жаль, це забере вочевидь нові чергові людське життя. На жаль, ніхто з нас не застрахований і не в безпеці, хоч ти перебувай на Донеччині, хоч у Закарпатті. На жаль, абсолютно байдуже нашим партнерам на те, що відбувається. Але от тут вони мають рацію. Залякати вже не вдасться. Закінчилися емоції, крім е, ненависті до рашистів і такого от, не знаю, отут уже ви підберіть, будь ласка, в коментарях емоцію, що ми відчуваємо до наших західних партнерів. Ви маєте повне право зі мною в цьому плані не погоджуватися. Ну і в Пентагоні підтвердили, що Росія може вдарити орешником найближчим часом. Власне, сталося це вчора надвечір. Ні місце, ні дату удару, звісно ж, не називають, хоча бачимо, що Росія заявляла, що попереджала американську сторону про, так би мовити, тестовий пуск у листопаді. Що ще пишуть про це, стало відомо на брифінгу Сабріни Сінг. Власне, що повідомляється. Путін публічно заявляв, що Росія намір запустити має намір ще, ще один орешник. Може зробити це найближчими днями, але у нас немає точної дати, сказала заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг. Так само сказала, що удар не стане переломним моментом на полі бою. Ось тут знову погоджуємося. Але Росія спробує завдати Україні втрат. Тут погоджуємося на сто відсотків, це очевидно. США продовжать передавати Україні системи П П О, що є, є одним з пріоритетних запитів. Ми вже бачили це раніше. Росіяни намагаються використати всю зброю, що у них є в арсеналі, щоб залякати Україну, але, звичайно, Україна продовжує отримувати нашу підтримку, оскільки вона щодня б'ється на полі бою. Як то кажуть, дякуємо і так розуміємо. Я не знецінюю жодним чином величезну допомогу США, але є ключові моменти, де США, як би це правильно сказати, не те, щоб програє в оперативності з якихось причин, свідомо програє в оперативності. Поки коаліція діє як годинник. США і наші партнери програють в оперативності, в цей час наші бійці програють на полі бою, не тільки бійці, а й цивільні віддають життя на превеликий жаль. Тим не менше, представники Збройних сил, звісно ж, цілком очікувано і логічно намагаються заспокоїти наших людей, особливо, якщо в когось, можливо, виникають панічні настрої з нагоди ймовірного потенційного пуску цього орешника, от такої ракети з дивною, як і все російське, назвою. А що написав очільник Центру протидії дезінформації лейтенант Коваленко на своєму каналі? Менше паніки з тим орешником. Ваші емоції – це саме те, чим живляться рашисти. Повністю згодні. Буде загроза, буде тривога. Це очевидно. Що потрібно робити, коли є попередження і тривога, наші люди давно знають, написав Андрій Коваленко. Тож дійсно, ігнорувати тривоги сенсу немає. Дуже багато різноманітного залізяча летить в наш бік. Але чи панікувати на фоні того? Ні, бо дійсно рашисти тішаться з цього, рашисти зловтішаються з цього. Зловтішатися маємо ми, коли щось прилітає освобождать Білгород чи Брянськ. От тоді так саме час. А зараз працюємо. Ну а далі про той самий орешник, чи вдарить Росія, що це за залякування, що це за маневри.
Про це розмірковують багато блогерів. Тема гаряча, про це розмірковує і керівник Центру військово-правових досліджень, політичний блогер та аналітик Олександр Мусієнко. Що сказав, просто зараз слухаємо.
Дійсно, ризики вони присутні. Можна сказати, принаймні, що у нас не фіксувалося масштабних дронових атак протягом двох днів, а весь попередній період, я хочу нагадати, що такі атаки відбувалися. Це означає і свідчить, що ворог може готуватися для того, щоб здійснити як мінімум масштабну ракетно-дронову атаку найближчі дні і тижні. Зрозуміло, що Росія буде тиснути в першу чергу з політичних причин. Вони хочуть продемонструвати і показати власні можливості, в тому числі Путін знову ж таки включає фактор Орешника, того, що він може бути застосований. І, ймовірно, цього разу не виключено, що з більшою бойовою частиною, скажімо так, про масштаби якої важко здогадатися, але точно це не апокаліптичний сценарій. Це ракета, вона, звичайно, небезпечна, але вона без ядерної бойової частини – це найважливіше і найголовніше, що потрібно знати. Тому ризики тут залишаються. Очевидно, що в нас пройшов певний період часу, я хочу нагадати, вже фактично близько трьох тижнів з моменту минулого масштабного обстрілу ракетного. І звичайно, що ворог в цей час накопичував ракети і перед тим, перед тією атакою попередньою, вони так само накопичували ракети. Тому ризики ракетного удару зберігаються і найближчі дні дійсно варто бути пильними, як зазначив президент України, за найменших ризиків дійсно пильнуватись і йти до бомбосховищ. Але я би хотів додати наступне. При цьому всьому треба розуміти, що зараз у нас складна ситуація і на полі бою, і ворог наступає, намагається відновити позиції в Курській області, на сході. І це все, в тому числі загроза ракетних обстрілів, використовується як елемент потужного тиску. Про що йдеться? Йдеться про те, що президент України чітко після зустрічі з президентом Франції та новообраним президентом С Ш А Трампом сказав про те, що ми не проти того, щоб був мир. І він це підтвердив, але справедливий. І ми готові, але готові за умов того, що Росія буде йти на поступки, мир через силу. Путін в цьому не зацікавлений. Він хоче, щоб поступки були тільки з українського боку. Тому хоче продемонструвати картинку, йому в першу чергу вона потрібна, йому потрібна демонстрація його терору, щоб залякувати всіх, включно з новообраним президентом С Ш А. Ну, я думаю, що український народ уже за ці роки боротьби показав, що нас не залякати. Сподіваюся, що і на Трампа, і його команду так само.
Ну а далі будемо говорити і про фронт, і про те, що відбувається на території Запорізької АЕС. Адже Greenpeace повідомляє, що росіяни збільшили кількість реактивних систем залпового вогню на території Запорізької АЕС. У звіті також йдеться, підготовленому на замовлення Greenpeace України, що британські військові аналітики вперше виявили вогневі позиції ер ес зе ве «Ураган», а також нові системи «Смерч» поблизу ЗАЕС.
Звіт також свідчить, що будівництво росіянами військових укріплень біля водойм охолоджувача ЗАЕС продовжується. Ці вогневі позиції ер ес зе ве загрожують Нікополю та навіть потенційно місту Кривий Ріг. Аналітики дійшли висновку, що близькість цих ер ес зе ве до ЗАЕС не дозволяє Україні використовувати контрбатарейний вогонь. Доповідь була опублікована також напередодні екстреного засідання Ради керуючих МАГАТЕ, і воно призначене на дванадцяте грудня, тобто на сьогодні. Засідання було скликане українським урядом для вирішення ядерної кризи з причиною цілеспрямованими ракетними атаками Росії на українську електроенергетичну систему, зокрема і на її підстанції, адже бачимо, що дійсно з настанням холодів рашисти починають гатити саме по критичній енергетичній інфраструктурі. І дійсно бачимо, що в більшості регіонів нашої країни нині є погодинні графіки відключення світла.
Ну а далі про те, що в Таганрозі щось відбулося теж неприємне для російських окупантів з постраждалими та, ймовірно, пошкодженою технікою. Власне, вранці одинадцятого грудня, тобто вчора, повідомляли місцеві ЗМІ, російські псевдозмі, про те, що під ударом ракет опинився Таганрог. Писали, що був атакований аеродром в Ростовській області в цьому місці. Крім того, росіяни припускали, що удар завдали, ну це вже більше до інсинуацій, ніж до точних даних, ракетами «Атакмс». Вони люблять дуже говорити, що колективний Захід вступає у війну на бік України, надає дозволи бити свою зброю. От ви зараз ответим. В принципі, це вже більше легенди, щоб як-то где-то оправдати свій орешник, можжевельник і так далі. Пропагандисти пишуть, що летіло шість ракет, які тримали курс на аеродром. Росіяни переконують, що, звісно ж, всі збило П П О, та зазначили, що дві ракети нібито збили бойовим розрахунком З Р П К типу «Панцир», а інші були локаційно втрачені через засоби радіоелектронної боротьби. Через падіння фрагментів ракет є постраждалі серед особового складу. У Росії також пишуть, що руйнувань немає, але є незначні пошкодження. Осколками посічені дві будівлі на технічній території аеродрому та три одиниці військової автотехніки, а також цивільні автомобілі на прилеглій до аеродрому стоянці. Ну і, звісно ж, рашисти погрожували ударити у відповідь, говорили, що це ескалація Заходу, що знову буде орешник і так далі, і тому подібна маячня. Поки що підтверджень з українського боку цієї інформації ми не маємо, але, знову ж таки, все, що летить на російські військові об'єкти, все то і має туди летіти, бо Росія, бо Росія розв'язала невмотивовану війну. Війну проти України має за це розплачуватися, це цілком очевидно.
Ну і прилітає не лише на території Росії, але, як ми знаємо, і по тимчасово окупованих територіях. Мені подобається, як дописує у своєму телеграм-каналі, зокрема і Петро Андрющенко, радник мера міста Маріуполя. Він досить часто коментує ту бавовну, яка лунає і в Криму, і в Маріуполі, і в Бердянську, ну і на території Росії. Відповідно, також він дописав учора ввечері: «Севастополь, спиш, атака на місто та Крим. Попкорну», дописав Петро Андрющенко в телеграм-каналі. Так от з'явилися вже деталі того, що відбувалося На територію тимчасово окупованого півострова. У Росії також були і обмеження на польоти чомусь у аеропорту Сочі. Хоча про вибухи не повідомлялося, але російські пабліки припустили, що це могли зробити через загрозу атаки. Ну і до слова, в той же час відбулася масована атака на Крим. Окупанти нарахували багато дронів, бачили навіть цілий рій Б П Л А і ракети «Нептун». Відповідну інформацію також дописували в своїх телеграм-каналах. Місцеві жителі ділилися тим, що відбувається. Ну і в Севастополі пролунало щонайменше три вибухи, а от губернатор сказав, що цивільні об'єкти не постраждали. Але, що цікаво, нічого не вказав щодо військових об'єктів.